Вітаю, це програма «Гість у студії». Мене звати Владислава Стецюк. Сьогодні до нас завітав міський голова Рівного Володимир Хомко. Я вас вітаю в нашій студії.
Добрий вечір.
Власне, вперше в мене до вас питання, що стосується дитячих садочків. Ця тема зараз на слуху і певною мірою ця тема актуальна і болюча. От, власне, наскільки у нас пропозиція зараз покриває потребу і в планах на цей чи от на наступний рік, ну на найближчий час добудова дитячих садочків або відкриття додаткових груп, як виходити з того положення, яке є?
Ну, щодо актуальності теми, то хочу сказати, що теми стають актуальніші, коли їх піднімає громадськість. Чи буває так, що тема дуже актуальна, але в якийсь час громадськість не піднімає.
Угу.
Зараз громадськість в силу різних причин підняла це питання, воно дійсно є. Ми виглядаємо досить непогано на фоні держави. Одразу скажу, що у нас краща ситуація, ніж в Україні в цілому і навіть в області. Але дійсно є проблема. Я думаю, що найменше 1500 місць треба, щоб було додатково в дитячих садках. Вирішити їх за рахунок додаткових груп неможливо, те, що ми колись пробували робити. Тому будемо вирішувати будівництвом або відкриттям нових садочків. Прикро, безумовно, що понад 10 садочків ми втратили 15 років тому назад. Ми втратили ці садочки. Це все було. Частину продали, частину орендували, ще, ну, Бог знає, що накрутили, але садочків ці вже немає.
Угу.
І намітили собі план. Значить, в цьому році кожен рік по дитячому садочку будемо здавати. В цьому році це буде Вишенька, це десь біля 200 дітей. В наступному році буде на Дубинській, це буде більше 300 дітей, я думаю, десь 350-360 дітей. Ще через рік буде Коновальця і так далі. Тобто в рік по садочку гарантуємо. Думаю, що ще буде, попри те, що я сказав, ще буде один дитячий садочок у Басівкуті, є хороший інвестор на території бувшої 14-ї школи. Якщо там не буде ніяких нюансів юридичного характеру, то також буде дитячий садочок.
Це він приватний буде?
Так, хотілося б, щоб він був приватний, бо є інвестор, попри те, що будемо робити ці садочки, ніша приватних садочків у всіх містах приблизно 10-20%, ну, в середньому 15%. В Одесі 60 з лишнім приватних садочків. Одразу хочу сказати, бо люди обурюються, дорого. Та, безумовно, дорого, але звичайна людина не поведе. Але в місті є люди, бачите, їздять на мерседесах, на інших машинах, які готові для своїх дітей чи внуків заплатити цей садочок. Тому вони звільнять місце в тих садочках звичайних, а ми в ті садочки дамо можливість повести звичайним людям, які не мають кошти на приватний садочок. Але було б ну, неправильно не використати цю нішу і зекономити бюджетні кошти, і заповнити там 10-15, це велика кількість дітей мало б піти в ті садочки.
Угу.
Одразу хочу сказати, зараз на слуху ситуація з гімназією «Престиж». От скажіть, правильно було зроблено в свій час? Я не хочу ображати ті, хто там працює, тим більше ті, хто там вчиться, але дитячий садочок, місць яких не вистачає. Взяли, перевели, зробили школу. А через огорожу пуста школа. Ну, скажіть, це по-хазяйськи? Тепер як чемодан без ручки. Найгірше інше, щоб здати школу, для школи є спеціальні вимоги. По дворі вітер і так далі. Уже місця не вистачає. Тепер треба залазити в ту школу, яка поруч, там 11 школа і так інше. Тобто дурне рішення прийнято. Але одразу заспокою, що все рівно будемо добудовувати. Не зараз, не в цю секунду. Більше того, переробили проект таким чином, щоб там таки були частковий дошкільний заклад, тому що саме дошкільних місць не вистачає. Але добудуємо «Престиж». Єдине, оскільки він дуже дорогий. Якщо нам садочок «Вишенька» обходиться 12 мільйонів, садочок на Дубінський приблизно 25-30 мільйонів, то «Престиж» – це мінімум 80 мільйонів. Ну, уявляєте, це співрозміру з стадіоном. Якби на мене, не треба було цього починати робити, тому що місць в школах достатньо, але вже, ну що зробиш, почали в свій час. Не хочу навіть аналізувати причини, це була суб'єктивна причина. За це треба було б когось спитати, але поїзд пішов. Тому хай люди заспокояться, і цю школу ми також добудуємо.
А от дивіться, такий амбітний план, побудова садочку, от раз в рік, грубо кажучи, у нас буде з'являтися новий садочок. Фінансово місто це потягне?
Потягне. По садочку в рік це нормально. Ну, знаєте, як кожна людина вболіває за щось своє. Ну, приходять активісти, кажуть, давай зараз все кинемо, будуємо для собак ідеальну ситуацію зробимо. Другі кажуть, ні, давай все кинемо, будемо робити дороги.
Угу.
От в один рік нічого не будемо робити, всі гроші з бюджету на дороги. Треті кажуть, давайте все кинемо в садочки. Це говорять люди, які ніколи нічим не управляли. Так не керується містом. В місті треба і собаки, і садочки, і дороги. Все треба раціонально розподіляти. Важливо прийняти рішення раціональне, щоб все працювало і все функціонувало. Тому все по чуть-чуть будемо робити. І дороги, і садочки, і школи, і стадіон, і все інше. Місто буде нормально функціонувати. Я нагадаю вам, ми війшли по якості життя, вийшли на 4-те місце в Україні. Ну не з простого ж дива. Це ж не ми робили дослідження, канадці робили, замовляли дослідження. Ми в п'ятірці кращих міст України. Тому що ми раціонально розподіляємо ці кошти.
Власне, якщо говорити від позашкільної освіти, тобто дошкільної освіти, перейдемо до дозвілля дитячого. Дитячі майданчики. На останній сесії Рівнеради ви озвучили таку інформацію, власне, щоб депутати більше не піарилися на дитячих майданчиках. Яка взагалі далі доля дитячих майданчиків? За яким принципом будуть вибиратися місця, де їх будуть будувати?
Значить, спочатку трошки статистики. Ну, раніше, от, ну, я ж 9-й рік уже міський голова, в рік ми будували завжди там, від 8, ну, якийсь був один успішний рік, було 17 майданчиків.
Угу.
Тут зараз трошки стало більше грошей, ми збудували от за останні 2 роки більше 150, 150 з чимось майданчиків.
Як тільки почали будувати, кожен хоче, щоб саме біля його під'їзду був майданчик. Прийшло до мене зараз заяв, я навіть не можу сказати, бо кожен день ще 5-6 заяв ми оголосили по телебаченню, по радіо, десь 50 чи 70 заяв ще на дитячі майданчики. Тому, а що відбувається? Тільки в якомусь дворі ставиться майданчик, тут же прибігає депутат, робить селфі чи фотографується і виглядає так, ніби цей депутат збудував той майданчик. Очевидно, якби ви за свої гроші збудували, то справедливо піартесь.
Угу.
Але це ж за бюджетні кошти, приймали рішення ми всі на сесії. Тому, щоб не було цього піару, але не це навіть головне, щоб поставити крапку в цьому, щоб не було комусь образливо, що там є майданчик, там немає, кошти дозволяють в цьому році. Я прийняв рішення і доручив депутатам створити комісію зі всіх політичних сил, і опозиційних, і позиційних. Обійдіть, зберіть ці всі заяви, подивіться, де дійсно треба майданчики. От, скажімо, 70 майданчиків. Виділяємо кошти, там 3 мільйона, і зараз ставимо. Ніхто не піариться, бо це спільне рішення колективне всієї ради, і моє в тому числі, і депутатів.
Угу.
Поставимо і цю тему перекреслимо. Тобто підведемо підсумок. Все, на тому завершимо. Більше майданчики ставити не будемо. Ну, в нових будинках по будівельних вимогах там майданчики повинні таки в щасливому ставить будівельник сам і так біля кожного будинку. А там, де немає, поставимо ми за міські гроші. Одномоментно. Щодо дитячого дозвілля, то хочу сказати, ми одне із дуже малого кількості міст в Україні, яке ще зберегло свій і табір дитячий. Наш електроник функціонує, і діти з задоволенням їздять. От недавно у мене була делегація з Авдіївки, вони буквально в захваті від табора.
Угу.
Більше того, обласна рада нам пішла на зустріч, передала сусідній піонерський табір, бувший відродження. Ми його приєднали, він в межу. Зараз покрили будівлі, рано чи пізно ми знайдемо кошти і його розширимо. Це буде величезний табір в дуже гарному місці, з хорошим повітрям. Все те, що потрібно для відпочинку дітей влітку.
Ви зазначили, що питання дитячих майданчиків ви хочете в цьому році закрити. А що стосовно спортивних майданчиків у місті?
Завершуємо роботу. Я от зараз доручив, мало хто навіть собі уявляє, бо я по своїй роботі майже там тиждень, два-три рази об'їжджаю все місто. І я якби мушу уявляти, що робиться в місті, але мало хто так об'їжджає. Ну, уявіть собі, біля 30 дитячих спортивних майданчиків ми вже відновили повністю. Це із спеціальними там пристроями, щоб займатися спортом, огородження, все, що потрібно. Тому залишилось 5 чи 6 майданчиків таких спортивних, повноцінних, і ми завершимо всю інфраструктуру спортивну відновляти.
Угу.
Додам тільки одну річ, прийшли заявки на нові майданчики спортивні, і я думаю, що ми будемо їх робити. Зараз там комісія спеціально розбирається, де ще можна, бо це ж не так просто, треба місце знайти, де ще можна, будемо будувати і нові. Так, що все місце було охоплено спортивним майданчиком, будь-яка людина могла зранку вийти, позайматися спортом біля свого будинку.
Власне, продовжуючи тему дозвілля, пам'ятаю, ви казали, от в планах у нас така масштабна реконструкція парку Шевченка. Але я так розумію, Управління культури на чолі з Тарасом Максименко внесло деякі корективи своїми розкопками.
Так.
От коли щось вже почнеться якась робота, коли рівняни щось вже побачать?
Ну, все це мало бути в минулому році. Там було пов'язано трошки з затягуванням проєктування самої літньої естради, бо ідеологія така. Ми зробили, йшли від будинку культури, туалетів, мали йти в сторону до атракціонів, значить, реконструкція цієї площі, де цей стоматолог стоїть, як ми кажемо, потім літня естрада, потім фонтани, і так із реконструкцією ігрових майданчиків там уже в другій кінці парка.
Угу. Угу.
Вперлися в ту розкопку, тому що, по-перше, несподівано для себе знайшли її. По-друге, тепер, оскільки це вже визнано як історична пам'ятка, то не кожна проєктна організація має право проєктувати благоустрій тої площі, чи як її назвати, того майдану.
Угу.
Тепер ми шукаємо фірму, яка має право, має ліцензію, будемо робити якісь там надбудови, є вже ідеологія, як це має бути, концептуально ми це вже все вирішили. І будемо замовляти окремий проєкт з урахуванням того, що ми там знайшли. А що стосується реконструкції літньої естради, ми могли б вже починати. Проєкт готовий, пройшов експертизу, але відбудемо всі свята, День міста, і з осені, щоб не заважати, ну, літо, щоб пройшло, щоб люди могли використати літню естраду, яка є, а з осені почнемо реконструкцію, щоб на наступне літо була повноцінна нова літня естрада, ну і відповідно з площею.
Угу.
І так будемо рухатись далі в сторону фонтанів і так далі. Знесли ті домінуси нещасні, які ми років 8 мене пішло здоров'я на це все, щоб їх знести. Судів навіть не передам вам скільки. До речі, нагадаю вам, що люди, які там проти мене висунули звинувачення, є рішення суду, що вони мають вибачитись.
Угу.
Вони не вибачилися, тому зараз порушена кримінальна справа. Людина або буде сидіти в тюрмі, або привселюдно вибачиться.
Угу. Власне, якщо рухатися далі до парку просвіти, які там плани, ідеї, чи будуть якісь роботи цього року, чи на наступні вже плани?
Ведуться вже роботи. От я прямо зі студії зараз поїду туди, завершуємо зараз найбільшу дорожку робити. Дорожки будуть виложені бруківкою. Крім одної, там така вузенька дорожка, новий асфальт, шкода просто зривати. А так всі будуть виложені бруківкою. Там буде зроблене освітлення. Лавочки ми вже замовили, десь біля 2,5 десятка лавочок для відпочинку людей. І буде встановлений новий дитячий майданчик, великий, такий глобальний, я не знаю, як його назвати, такий антивандальний великий дитячий майданчик. Таким чином, я думаю, що це буде улюблене місце для відпочинку. Там і так багато людей до відпочинку, мешканців, які живуть поруч, вулиця Мельникова, Шухевича, Коновальця, цей райончик. До речі, як гарно запроєктований район, подивіться, дитячі садки, школи, два парка, один в районі вулиці Волинської, дивіться, трошки менше, але теж сквер такий є, парк, оцей просвіт і так далі.
Угу.
Все було досить гарно передбачено.
Якщо ще трошки далі порухатись, буквально на днях читала інформацію в місцевих ЗМІ стосовно того, що у нас на Басовому куті планують побудувати, я так зрозуміла, відкритий аквапарк. Чи володієте ви якоюсь інформацією, що це за інвестор і, ну, взагалі, коли якісь будуть роботи?
Не аквапарк, бо я сам назвав його аквапарком, мене поправили, я читаю пресу, Петро мене поправив, я навіть не вимовлю то слово, як він там називається, цей парк, але мова йде про те, що там будуть люди на лижах чи на чомусь будуть їздити вздовж берега.
Ага.
Тобто буде таки для розваг в літній час з використанням води парк чи такий пірс побудований.
Угу.
Це той самий інвестор, який зробив мотузковий парк і ту козацьку голову на ювілей.
Угу.
Досить гарно зробив її, експлуатує, підтримує там чистоту і порядок. І воно мало бути в минулому році.
Угу.
Але два місцевих політика чисто з метою піару підняли шум, наробили гвалту, Басовкут весь на вуха поставили, люди перелякались, поки проводили громадські слухання, потім зрозуміли, що це треба будувати, час втрачено. Ну, але продовжує він це робити.
Угу.
Зараз проєкт надзвичайно складний, він на погодженні десь там в нього в Києві, тому йде затримка. Було б здорово, якби він це побудував. Забруднення з цього ніякого не буде, тому що нема скидів взагалі.
Ну, в Басовому куті забруднення і свого вистачає, в принципі. От, власне, що з ним робити?
Ну, раз ви зачепили ту тему, також підключились політики. Як тільки підключаються до чогось політики, мені зразу хочеться вмити руки від того, тому що це зразу все покривається брудом і болтовнею.
Угу.
Але ми маємо свій план дій по озеру. Більше того, ми готові дослухатись до будь-яких хороших пропозицій від будь-кого, від якихось громадських організацій і так далі. Те, що реально, і те, що з користю для Басовкутського озера. На жаль, ситуація погана, і вона давно погана. В цьому році вона більш критична. І клімат міняється, і навантаження техногенне на озеро міняється, і будинків додається. Є декілька речей, які реально зробити. Перше – це поставити земснаряд, і ми зараз працюємо в цьому напрямку. Друге – обмежити скиди. Реально це тільки тоді, коли ми зробимо каналізаційні насосні станції і сканалізуємо Басовкут. Царське село вже сканалізоване. Можливо, аерація води і зарибнення. Зарибнення також зараз вже відбувається. Тому я думаю, що нам вдасться покращити ситуацію в озері. З річкою Устя ситуація набагато гірша. І міг би зараз мешканцям сказати, що все буде добре. Ні. Я думаю, що з Устю найближчі роки добре нічого не буде, тому що вона надзвичайно мала по стоку і надзвичайно велике техногенне навантаження з боку самого міста. І це проблема не тільки міста Рівного, це у всіх містах, де такі річки. На жаль, така ситуація. Могло б бути ще покращена ситуація, але це дуже жорстке законодавство в державі і дуже потужна влада. Ні такої влади в Україні зараз немає, ні такого законодавства немає. Тому, на жаль, ситуація буде, будемо робити якісь речі, але по Усті буде набагато гірше, ніж по озеру. Я думаю, що озеро ми в найближчі роки доведемо до ситуації, коли там можна буде спокійно купатися, плавати, ловити рибу і відпочивати.
Ну, а власне, що робити з людьми, які туди, ну, каналізацію свою проводять? Я знаю, що там штрафи взагалі мінімальні зараз за те.
Ну, якби на мене, я би дав, ну, що не зробити? 2 роки тюрми. Зловили, 2 роки тюрми, або, наприклад, конфіскація будинку. Я вас запевняю, через тиждень би все було б нормально. Нема такого і не буде. Той штраф, який зараз є, ну це просто смішне. Люди сміються, платять і сміються. Багато помилок в тому, що люди думають, що це просто поводили труби. Там є таке. Але навіть якщо не вивели труби, то всі септики в Басівкуту, вони всі фільтрують. Септик передбачає, що він має бути герметичний.
Угу.
100% септиків, не тільки в Басівкуті, 100% септиків в Україні робиться так, щоб він фільтрував. А раз фільтрує, значить воно попадає в водоносний горизонт, а водоносний горизонт виходить в озеро. Або викачали бочку, я вибачаюсь, фекалій, злили в канаву чи в зливову каналізацію, воно прийшло в озеро тільки не сьогодні, не зараз, а через день, через два або до вечора. Але все рівно прийшло в озеро. Чисті фекалії в озері. Тобто це продукт життєдіяльності людей. Ті люди, які обурюються, самі туди гадять. Ну вони ж то біля озера найближче. Вони ж самі його забруднюють, самі плюються.
Але я думаю, що вони там не купаються.
Напевно.
От стосовно Усті, ви кажете, що там немає найближчої перспективи, що щось от там одномоментно зміниться на краще.
Ні, робити ми будемо по Усті, але ще раз кажу, з огляду на величину стоку річки Устя і з огляду на те, яке навантаження є, я не песимістично налаштований, що в ній можна буде, от мені вчора задавали в Рівне вечірні, чи можна буде купатися.
Угу.
Не думаю. Навіть в кращі часи в річці Усті купалися лише, хто міські рівняни знає, то були такі перший і второй обривчик тут біля Котляревського.
Угу.
А в самій Усті ніхто не купався. Навіть в ті часи, коли вода була більш-менш чиста. Надзвичайно малий сток. Це тема окремої передачі, що треба зробити або що не так зроблено. І тому зараз не хочу вдаватись, бо ми до кінця передачі будемо лише про це розмовляти. Це тема спеціальної передачі, і я готовий співпрацювати зі всіми, хто спеціаліст в цій сфері.
А я от пам'ятаю, казали, що вона колись була трошки ширшою, трошки глибшою.
Ні, неправда. Вона була вужчою, вона, можливо, була трошки глибшою, але вона була вужчою і в природньому руслі.
Не було такого?
Перший, я вибачаюсь, перший осиновий кіл забили в річку Устя, коли обложили її бетонними берегами.
Угу.
При такому мізерному стоку.
Угу.
Ну, я вам скажу, що річка Устя колись, я це пам'ятаю, напевно, це було десь до 70-х років, кожний рік був паводок. А що таке паводок? Це кожен рік це все промивалося. Я паводки вже в річці Устя, вона зарегульована повністю. А сток зменшився щонайменше в два рази, в півтора-два рази.
От, власне, слухаючи вас, у вас так багато таких амбітних планів, там щось зробити, там побудувати, там реконструювати. Ще раз повторюсь, наскільки наразі місцевий бюджет може це дозволити? Є у нас зараз якесь перевиконання і скільки?
Ну от якраз, щоб це не виглядало як похвальба, мої плани відрізняються від планів багатьох політиків, тому що я реально опираюсь на реальні можливості міста Рівного. От вийшов один політик, каже, 20 дитячих садків будемо будувати. Ну, хочеться покрутити пальцем в одному місці. Чи там, наприклад, допустим, 100 кілометрів доріг побудуємо. Я знаю, що ми цього не зробимо. Те, що я планую, воно реально, воно опирається на наші фінансові можливості.
Угу.
Один дитячий садок в рік збудуємо.
Я казав, 14 школу збудуємо, будинок культури збудуємо, стадіон збудуємо, за 2 роки збудуємо. Тільки буде експертиза по 70 мільйонів в рік чи там по 50 мільйонів в рік ми можемо вільно відпустити. Тролейбуси купимо, в цьому році 12 тролейбусів нових купимо. І такі дуобуси купимо ще, щоб повноцінний маршрут відкрити, так як обіцяв людям з Вербової та Ліги, буде цей маршрут.
Угу.
Конкурс вже оголошений, чекаємо результатів. Тобто все, що я планую, воно реальне. Ну, реальне, бо я опираюсь на ті розрахунки, які мені дає мої служби.
Я так розумію, що, скажімо так, додаткові гроші у нас з'явились після цієї фінансової децентралізації, коли місто почало менше грошей віддавати в Київ власних,
Так, можна сказати і так.
якщо так грубо кажучи.
Так, ну, грубо кажучи, так. Дійсно, децентралізація, я хоч часом обурююсь поведінкою Кабінету міністрів, але якщо покласти руку на серце, то дійсно децентралізація дала дійсно багато місту. Мене обурює, коли дали, а тепер починають забирати. От ми з нас цього року витягнули, я так розумію, що трошки помилились, дали забагато.
Угу.
Тепер шукають спосіб, причому спосіб такий досить дотичний до міста. Ну, наприклад, ПТУ, яке підпорядковано державі і області, майно знаходиться на балансі держави, а ми фінансуємо. Такого навіть при комуністах такого маячні не було. Або наше, або не наше. Як це так може бути? Зараз мова йде про передачу технікумів. Ну, очевидно, якщо навіть передадуть технікуми чи ПТУ, то ми не будемо фінансувати місту Рівно, сільськогосподарський технікум вже не потрібне.
Угу.
Тільки те, що потрібно місту, хай забуває туди. Будемо фінансувати лише те, що нам вигідно.
А ви зазначили купівля нових тролейбусів, а також дуобусів. А яка зараз ситуація з розумними зупинками? У нас, я так розумію, їх з'явилось дві, і далі якось ця робота заглохла.
У нас з'явилось три. Дві на Театральній площі, третя на Луцькому в'їзді, там вже встигли побити її.
Три.
До речі, це також проблема. Зараз 10 на виході, проблема з під'єднанням до електроенергії. Там висунули обленерго їм вимоги. Я провів декілька нарад, я думаю, що ми вирішили це питання. Я думаю, на найближчий час люди бо 10 зупинок буде як подарунок місту.
Угу.
Ну, як подарунок. Воно буде власністю тих, хто поставив, але очевидно, що зупинка там не буде ні кіоска, нічого, будуть користуватися містяни. Бо як мінімум 10 зупинок в цьому році з'явиться.
Угу. В цьому році, це, я так розумію, в цьому бюджетному чи до кінця цього року?
І в цьому у нас бюджетний рік співпадає з календарем.
Ага.
Це в Америці не співпадає, а у нас бюджетний рік співпадає з календарем. Тому як хочете, так і кажіть.
Я так розумію, ці зупинки робить фірма, яка в місті закупила, обслуговує, по-моєму, ці GPS, так?
Дві фірми робить. Так. Одна фірма половину робить та, що GPS, житомирська фірма, друга місцева рекламна фірма.
Угу. Ви зачепили були тему стадіону «Авангард» на 2 роки, що буде розбиватися. От стосовно «Авангарду», останнім часом дуже багато критики, що дуже ці роботи затягнулися, адже, ну, власне, питання його реконструкції вже давно прийшло. От справді реально його за 2 роки зробити? Чи це...
Ну, я руку на відтин давати не буду, але я рахую, що за 2 роки реально.
Угу.
Затягнулось дійсно, ми мали приступити в першому півріччі. От уже шостий місяць ми не приступили. Я буквально Години 4 тому назад розмовляв з керівником проєктної організації. Всі документи в Києві. Мали на тому тижні, ну, обіцяють на цьому тижні вже мати результат експертизи.
Угу.
Як тільки буде експертиза, тут же подаємо на конкурс.
Угу. Ще паралельно не можу тоді спитати за місцевий мототрек. Я чула, що велись принаймні якісь перемовини, аби мототрек опинився у власності міста. І тоді, ну, можна було якось його реконструювати, щось робити з ним.
Ні, перемовини про власність міста не велась. Велась перемовини з керівництвом ЦОУ. Я особисто розмовляв з паном Тімченко, щоб мототрек дали нам в користування, щоб ми могли якимось чином вкласти кошти в його реконструкцію.
Угу. Угу.
На жаль, ЦОУ не хоче йти на таке. Ці перемовини поки що вперлись в тупік. Ну, займається цим і голова обласної державної адміністрації по своїй лінії, там через адміністрацію президента і так далі.
Угу.
Ми би хотіли, нам не треба власність, але ми хотіли мати можливість фінансувати, щоб хоч поремонтувати ті лавки.
Угу.
Поки що наразі фінансуємо свій клуб. От будуть 28 числа, будуть дуже гарні гонки, запрошую всіх. Ми представимо нові мотоцикли, купили для нашого клубу і для дітей в тому числі, дуже цікаві маленькі мотоцикли.
Угу.
І плануємо в цьому році купити надувні борта, які потрібні для хороших змагань, але також, оскільки не наш стадіон, то купимо його на наш клуб, на наш гурток, яким займається пан Головня, буде в їхній власності.
Угу.
Це все міське комунальне майно, і будуть ті борта якби в додаток до стадіону, але наші.
Просто дуже от багато так також є.
До речі, вартість цих бортів приблизно від мільйона до 1,5 мільйона.
Дуже багато є от просто нарікань рівнян, що от жахливий стан мототреку і нічого не робиться, і всі в тому звинувачують міську владу, навіть не розуміючи, що міська влада якби до того і відношення, по суті, не має.
Ну, міську владу завжди у всьому звинувачують. Ну, до цього треба відноситися спокійно. На жаль, на мототрек ми не впливаємо. Якщо стадіон – це наша вина, дійсно, стадіон треба ремонтувати, і ми на це впливаємо, то на мототрек ми не впливаємо.
Угу.
Я не втратив надії остаточно, що ми про щось домовимося. Але в чому проблема? Я так думаю, що ЦОУ, побачивши, що ми весь час стадіон беремо в оренду, змагання збільшились і є жива копійка, просто порахував, що немає вигоди віддавати, щоб, ну, самі розумієте, відмовитись від коштів.
Угу.
У нас хороші стосунки, але не конструктивні, на жаль. Тому я думаю, що може якось і поборемо, але побачимо.
Буквально сьогодні зранку у нас почалась нова, скажімо, стадія, новий етап демонтажу мафів у місті. Власне, наскільки от на цей раз цей етап буде продуктивним, адже, ну, я дивлюся, у нас так 2-3 знеслось, на півроку ця тема закрилась, потім опять 2-3 знеслось, на півроку ця тема закрилась. От що в планах зараз у міської влади, і от, власне, чи є якась альтернатива для людей, ну, які в тих мафах, грубо кажучи, там свої 3 гривні заробляли?
Ви знаєте, що це питання можна було вирішити на законодавчому рівні за один день.
Ну, <laughs> я весь час кажу про Білорусь, щоб мене не запідозрили, що я прихильник Лукашенка. Але в Білорусі нема мафів. Тому що таке законодавство. Дайте мені можливість загнати бульдозер і знести все, що в місті незаконно. Я ж не претендую зносити законне.
Угу.
За незаконне повинна бути конфіскація, знос, або тюрма, або такий штраф, щоб людина не думала, все, і на тому закінчиться. Ну що ж, як я сужусь, я з якимось контейнером ще потратив 3 місяці судитися з контейнером, щоб знести контейнер, який незаконно поставлений під вікнами мешканців. Ну це ж ненормально.
Угу.
Врегулюйте це законодавчо. Ви ж подивіться, Кличко зносить 100 мафів біля одного метро і виникає 200 мафів біля другого метро. І той Київ, заїдьте в Київ з якого боку, побачите весь в кіосках. У мене квартира в Києві, заїхати в двір вже неможливо, так обліпили там з кіосками. Тому, незважаючи на це, зносити будемо. Чому такі флуктуації? Тому що міняється заступник, і я йому ставлю задачу. Перша справа, буду питати за знеску. Новий заступник з'являється, показати свою роботу, починає зносити.
Тому у вас часто заступники міняються.
Поки що дуже сподіваюся, що Герман ще не втратив запалу, бо коли я його призначав на посаду, я кажу: Віталій, оце твоє, ну, я розумію, це не головне насправді.
Угу.
У нього дуже багато головних речей зв'язаних з будівництвом, з ЦНАПом, там, з єдиним квитком і так далі. Але для тебе буде лакмусовий папір, от твоя презентація – це то, як тобі вдасться знести маф.
Угу.
Сьогодні зранку з ним розмовляв, поїхав зносити, побачимо, що це буде.
Ну, я розумію, якщо так от взяти і одномоментно всі знести, це такий буде міні-соціальний бунт в Рівному, адже, по суті, у людей це, ну, от, там, якісь була можливість заробляти гроші і її позбавлять.
Ну, заробляти гроші можна продавати наркотики, наприклад, і теж сказати, що це мій спосіб заробляти. Я вибачаюсь, ну, не хочу повторити, є і багато інших способів непристойних заробляти гроші. І шахрайство, і бити по голові палкою, зустріти когось там біля будинку.
Угу.
Це ж заробляння грошей. Ну, почекайте, є законний спосіб заробляння грошей. Якщо не буде, подивіться, не починаєш ганяти, зараз шкода тих жінок, що приїжджають з села. Поставили біля базару, на другий день поставили ще 10 метрів, на завтра 10, завтра вилізли вже туди за поворот до театру. Ну, мусить хтось з цим боротися. Ну, я навіть не як міський голова за це переживаю, я як мешканець міста, мені бридко це все. Але це, ще раз кажу, законодавчо внести зміни і можна за тиждень це все вирішити.
Я вела до того, чи є в місті якийсь взагалі ресурс, потенціал, аби цим людям дати альтернативу якихось торгових площ, аби це цивілізовано виглядало.
Маса, маса місць всередині ринку. У нас купа ринків. Подивіться, скільки вільних місць. Вона ж хоче торгувати саме там, де проходять до тролейбуси, ви розумієте.
Угу.
Це такий ж товар разовий, нерегулярний. Там і перекупщиків маса під тою маркою і таке інше. Але вони хочуть там, де йдуть попри людей, розумієте? Ну так ні один, ну я ж об'їздив 40 країн світу, ну ніде такого в світі немає.
Угу.
Я ще раз, це так, Росія, Білорусь, ну Білорусі немає такого, Молдавія, Росія, можливо, Казахстан. В цивілізованих країнах таких речей немає.
Наостанок нашої програми ще хочу вас запитати, знаю, що до вас Рада голів ОСББ, ну не до вас особисто, на сайті міської ради розмістила електронну петицію стосовно придбання пожежної драбини, яка, здається, повинна досягати вище 9-го поверху. Власне, яка у нас зараз ситуація? Невже у нас нема таких пожежних драбин? І чи може місто її придбати?
У нас таких драбин немає. Мова про цю драбину йде давно, але це найдивніша петиція, яка за останній час. Я не знаю, чи вони мене зараз чують, хоч би спитали і звернулися. Рішення про таку драбину придбання прийнято. Оплачуємо, ми домовилися з головою обласної державної адміністрації, паном Маляренко. 1,5 мільйона дає область, 1,5 ми, а інше дає міністерство. Пан Крук це знає, і про це рішення прийнято, і ці кошти будуть перераховані в липні місяці.
Угу.
Чому виникла ця петиція? Чи набере вона, чи не набере, драбина буде придбана. Набере, то набере, не набере, ми все рівно драбину будемо купувати. І прийнято рішення, і визначена схема, як вона буде. Тут разом з обласною державною адміністрацією купуємо для міста Рівне таку драбину.
Власне, я так розумію, вона одна буде і для Рівного, так?
Вона одна, вона надзвичайно дорога. Вона, ну, я так думаю, вона мільйонів 6-7 коштує одна ця драбина, але купимо буде на випадок пожежі. Все рівно не до всіх поверхів достають драбини. Ви бачили, в Лондоні була недавно пожежа.
Угу.
Немає таких драбин, щоб до самих хмарочосів достати. Але вона потрібна.
Ну, власне, у нас зараз будинки, які нові будуються, там рідко буває поверховість 9 будинків, зазвичай там 10, 11 і більше. А якщо в місті немає драбини такої високої, то це справді проблема.
Ну, найбільша проблема – це будинки, які 14-поверхові. Спитати, чи вони потрібні місту, це інше питання. Ну, але вони вже є, тому драбина буде придбана в цьому році. Ну, хіба що якісь будуть екстраординарні обставини.
Власне, на цьому час нашої програми вже добіг кінця. Я вам дякую, що ви завітали до нас і відповіли на мої запитання.
Дякую вам за запрошення.
Глядачам нагадую, це була програма «Гість у студії». Сьогодні моїм співрозмовником був міський голова Рівного Володимир Хомко. Бережіть себе.
До побачення.